Щодо корму. Годуємо ми перепелят тільки спеціальним для них кормом. Для порівняння, дивіться, оце старт для курчат-бройлерів, отаку має фракцію, а це старт перепелиний. Але на перших днях життя для перепелят він теж має таку велику фракцію. Дивіться, що я роблю. Я оцей старт беру ще і подрібнюю, отак от скалочкою. Отак от скалочкою, і виходить отака фракція, яку вони дуже гарно під'їдають, так що немає ніяких залишків корму. Звичайно, коли вони вже підростуть, то я не буду його так подрібнювати. Вони вже будуть здатні годуватися їхнім звичайним кормом.